Хочеш тренажер, який не просто виглядає круто, а реально працює на результат? Це Lorens. Це орбітрек Generation Fitness Lorens, твій персональний кардіотренер із Швеції. Топовий Q-фактор, довгий крок, Bluetooth-сумісність із топовими фітнес-додатками, вимірювання пульсу на рукоятках, дисплей з програмами, плавність руху педалей, синхронізація з FitShow, Zwift, Kinomap, шістнадцять рівнів навантаження. Обирай свій ритм. Довжина кроку сорок вісім з половиною сантиметрів. Ідеально навіть для високих. І головне, він не потребує електромережі. Вбудований генератор. Bluetooth під'єднання до FitShow, Kinomap, Zwift. Повний імерсив. Якщо хочеш такий орбітрек, то підпишись та напиши в коментарях «Хочу». Отримай знижку з промокодом Lorens дві тисячі двадцять п'ять. Переходь за посиланням в описі. Не зволікай! Сьогодні розглянемо та розберемось, чому Generation Fitness Lorens – це найкращий вибір для домашнього кардіо. Справжня топ-модель серед орбітреків. Почнемо з відчуттів. Передній привід забезпечує плавну природну амплітуду. А Q-фактор всього шість з половиною сантиметрів – це означає правильне положення ніг і нульове навантаження на суглоби. Маємо шістнадцять рівнів електромагнітного навантаження, і все регулюється електронно. Ви відчуєте справжнє кардіо, незалежно від вашого рівня підготовки. Цей орбітрек не просто тренажер, а частина фітнес-світу. Bluetooth дозволяє синхронізуватись з FitShow, Kinomap, Zwift. Можна змагатися з друзями, долати віртуальні маршрути або проходити індивідуальні програми. Процес підключення додатків швидкий та зрозумілий. Сенсори пульсу на рукоятках – це завжди контроль інтенсивності. Є компенсатори нерівності підлоги, ролики для транспортування, що дуже важливо, він легко транспортується. На дисплеї є все, що потрібно: час, дистанція, калорії, серцевий ритм, оберти за хвилину, рівень опору. Нічого зайвого, все по суті. Lorens ідеальний для домашнього використання. Максимальна вага користувача – сто сорок кілограмів. І навіть якщо ти новачок або навпаки фанат інтенсивних тренувань, то він витримає все. Підписуйся на канал «Спорткоманда», став вподобайку, залиш коментар і лови знижку з промокодом Lorens дві тисячі двадцять п'ять. Придбати можна за посиланням під відео. І пам'ятай, тренажер – це інвестиція у твоє здоров'я.